Щоб ви бачили, що це таке, тому що не тільки по телевізору бачили. Добре?
Станіслав Русин, переможець змагань у розділі ноджі до 6 плюс кілограмів, 14-15 років. Вадим Бушко, переможець змагань.
Давалися різні долі. Одні були царі не гірш, а другі, як бідні міньйони. Хто купляв собі долю за гріш.
За 32, рішення прийнято. Наступний проект 1279 про зміни до рішення 22-ї сесії міської ради 8 скликання міської ради за основу і в цілому. 1283 про зміни до програми розвитку земельних відносин та охорони земель в місті Ужгород на 23-25 роки за основу і в цілому.
Наступний проект 1305 у виконанні Стапічі конфлікту інтересів. Прошу проголосувати в цілому.
Фінансової підтримки заходів первинного, вторинного рівня медичної допомоги та їх розвиток в місті Ужгород на 20-23 роки за основу і в цілому.
Даний проект детального плану не відповідає генеральному плану від слова зовсім. Зокрема, зменшуються площі зелених насаджень загального користування.